Коригували ворожий вогонь по енергооб'єкту на Прикарпатті. Служба безпеки України нейтралізувала російську агентурну мережу, яка діяла у Миколаївській, Дніпропетровській та Івано-Франківській областях. Зловмисники шпигували за силами оборони та ключовими об'єктами критичної інфраструктури. У результаті спецоперації у Миколаєві затримано двох учасників ворожого осередку, діяльність якого координували одразу дві російські спецслужби – ФСБ та воєнна розвідка країни-агресора. Один із затриманих – місцевий правоохоронець, який ще з 2015 року перебуває на зв'язку з керівником агентурної групи РФ. За його вказівкою, агент у Миколаєві збирав дані про місця базування та переміщення підрозділів ЗСУ на території регіону.
Фігурант намагався встановити локації стратегічних підприємств оборонно-промислового комплексу та звітував окупантам про кадрові рішення у правоохоронних органах України. Щоб отримати розвіддані, зрадник використовував власне службове становище, а також випитував потрібні йому відомості у своїх колег по роботі під виглядом товариських розмов. Також резидент російської агентури залучив до розвідувально-підривної діяльності свого батька, мешканця Миколаєва, який раніше працював у розформованій міліції. Саме за його координатами окупанти здійснили повторний обстріл одного з енергооб'єктів на Прикарпатті. Для коригування ворожого вогню екс-міліціонер втемну використав свого знайомого, який проживає на території нашого регіону.
Слідчі СБУ повідомили затриманим агентам про підозру. Наразі вони перебувають під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.